Знайти значення виразу. Завдання А. два а в кубі плюс один, якщо а дорівнює мінус два, нуль і плюс два. І так, завдання переписано, а дорівнює мінус два, тобто замість а підставляємо мінус два. Одержимо два помножить на мінус два до куба і плюс один дорівнює. Перша дія – піднесення до степеня. Мінус два до куба – це буде мінус вісім, та помножити, тобто одержимо два помножити на мінус вісім та додати один. два помножити на мінус вісім – мінус шістнадцять та плюс один дорівнює мінус п'ятнадцять. Якщо а дорівнює нулю, одержимо два помножити на нуль в кубі та плюс один. Перша дія – піднесення до степеня. нуль в кубі – це є нуль. Отже, два помножити на нуль плюс один. два помножити на нуль буде нуль, плюс один – один. Так, і слідуюче а дорівнює два. А дорівнює два. два. Підставляємо замість а два на два в кубі і плюс один дорівнює. Перша дія піднесення до степеня. два в третьому степені – це вісім, помножити на два – шістнадцять, додати один – сімнадцять. Завдання Б. Вираз х плюс один в дужках і до четвертого степеня. Якщо наше х дорівнює мінус два, х дорівнює мінус два. Тоді вираз має, знач... має вигляд мінус два плюс один в дужках і до четвертого степеня. Перша дія в дужках. Мінус два плюс один – це буде мінус одиниця в четвертому степені дорівнює. Мінус одиниця в четвертому степені означає, що мінус одиницю ми записуємо чотири рази і перемножаємо. Тобто чотири множники мінус один. Парна кількість від'ємних чисел в добутку дає нам додатнє число, плюс не пишемо. І одиниця в четвертому степені – це є одиниця. Х дорівнює два. два плюс один до четвертого степеня. два плюс один – це три. три в четвертому степені. Це означає, що ми чотири рази записали трійку і перемножили її одна на одну. три на три – дев'ять, три на три – дев'ять, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один.